Показуй, хвастайся своїм.
Всім доброго ранку. Так, робочий день починається з кави.
Бери.
Прийшов сусід, на одній роботі вихідний, на другу прийшов.
Нема чого дома сидіти. Роботи море.
Так, Ігор вже з'їздив до одного кума, вижебрав запчасть. Будуть зараз приступати до роботи.
Йдемо варити. Кажіть, що в нас оновлення є до сварки.
Да, ну я не бачила, ну, дивися, та й, та й нам покажеш.
Кум. Кум купив до зварювального апарата.
Не купив, подарив зяті з доцею.
А. Все, це подарок тобі.
Привезли, да.
Нові кабеля. Вигідне день народження, я тобі скажу. Той маску, той цей кабеля, та й <laughs>
Що
Все,
з
для кума не
все,
миру по нитки, та й бідному рубашка.
Що для кума не зробиш, бачиш?
Ага.
все для дому.
Щоб тільки кум варив, да?
Ну.
Новеньке, ще все м'якеньке. Ех, красота.
Угу.
Мабуть, і в електрода вставляти не будемо, воно так должно запаяти. <laughs> Бо старі вже на морозі потріскалися, оновимо свіженькими.
А то і все на позичках та на позичках. Пора й своє мати.
То в нього ж було своє. Таке, що воно вже.
У мене це, що йшло із апаратом, блядь, то маса, вона взагалі ж коротка в мене така була коротенька.
Ті. Кіт, ти що? А, господи, на голову виліз. Рижий, злазь.
А, яка красота, б.
Так.
Ну.
Вари не хочуть. Бачив токарного станка, десь записав собі, блін, треба буде позвонити. Дешевий, звісно, ну старого зразка.
О, це туди, ну.
Подозрительна, звісно, ціна.
Це треба спитати.
А тепер розкажи, що ти вариш.
У цапфі тут зробилася вироботка, де втулка стояла. І ми це зараз наплавимо, а токар в токарному станку його спланує. І тоді буде, не буде цієї вироботки, будуть довше втулки ходити. І не будуть гупати цапфи в мостові.
Випробовує нову, нове приладдя до сварки. Так, уже сусід обварив. Лишилося завести до Васі і обточити. Я вже приступила до своєї роботи. Так, цей раз орішки не дуже важні. Так я б'ю на три кубки, четвертинки, половинки світлі і темні, і кусочки це їсти. Так, йогурт коло мене, кисле молоко і клубничка, трошки цукру, така смакота. І телефон замість телевізора. Це так проходять мої вечора. Так, будемо далі бити, слухати новини. Всім на добраніч, тихої всім ночі.